У 969 році, поховавши у Києві свою матір княгиню Ольгу за християнським звичаєм, Святослав упорядив державні справи і поділив землі Русі між синами, а сам знову почав готуватися до другого походу на Болгарію. Найстарший син Ярополк став княжити у стольному граді полян Києві. Олег отримав деревлянську землю, молодший син Володимир подався до Новгорода. У Володимира було найменше шансів стати київським князем. Окрім молодого віку і способу посідання влади згідно старшинства, мати Володимира Малуша не була князівського роду. Вона служила ключницею у дворі княгині Ольги. У 972 році, після загибелі Святослава, між його синами спалахнула боротьба за владу. Розпочав її князь Ярополк. Він рушив війною на свого брата Олега. Біля міста Овруч відбулася сутичка. Князь Олег відступив, але, переходячи міст, упав у глибокий рів і загинув. Довідавшись про долю брата, новгородський князь Володимир залишив свій уділ і від'їхав до Скандинавії. Ярополк прислав до Новгорода своїх посадників, які правили землею від його імені. Зі Скандинавії Володимир повернувся на чолі варязьких загонів. Він вигнав київських посадників з Новгорода. Володимир почав готуватися до здобуття столичного граду і попередив Ярополка: «Йду проти тебе, готуйся до війни». Підійшовши до Києва, Володимир розпочав облогу міста. Київські міщани були готові підняти повстання проти Ярополка і відкрити міську браму. Наляканий можливим бунтом, Ярополк потайки вийшов із Києва і зачинився в містечку Родень. Володимир урочисто в'їхав до Києва. Згодом Ярополк вирішив помиритися з братом, але при вході у двір Володимира він був убитий його охоронцями. Відтак князь Володимир став одноосібним правителем Русі. Його правління тривало від 980 до 1015 року. Боротьба за владу між братами послабила єдність давньоруських земель, і князь Володимир вирішив продовжити політику свого батька Святослава. Він зміцнював князівську владу і розширював межі держави. У 981 році Володимир рушив походом на захід на землі дулібів та хорватів. У результаті міста на Західному Бузі, червенські міста знову стали частиною Руської держави. Протягом кількох років Володимир здійснював походи на північних в'ятичів та радимичів, які піднімали повстання і відмовлялися платити данину.
У 983 році князь підкорив землі литовського племені ятвягів. На підступах до литовських територій він побудував фортецю Берестя, сучасний Брест. У 985 році похід на волзьких болгар закінчився укладанням вигідного для Русі торговельного договору. Князь Володимир продовжив боротьбу із нападами печенігів, які загрожували південним городам Русі та неодноразово підходили аж під стіни самого Києва. Для стримування ворога князь почав будувати нові прикордонні городи, зміцнювати оборонні укріплення. Так біля Києва укріплено річки Стугну та Ірпінь, а на лівому березі Дніпра річки Сулу, Трубіж, Сейм. У 987 році імператори Візантії Василь і Костянтин звернулися до Володимира із проханням надати військову допомогу для придушення повстання одного із феодалів. Руський князь погодився допомогти в обмін на шлюб із візантійською царівною Анною. За його дорученням шеститисячне руське військо взяло участь у придушенні бунту в Малій Азії. Однак, не отримавши обіцяної винагороди за поміч, Володимир пішов війною на Крим, який перебував у сфері впливу Візантії. Князь обложив місто Херсонес, або, як його називали русичі, Корсунь, і, перекривши водогін, змусив греків здатися. Імператори Василь і Костянтин змушені були піти на поступки, але наполягали, щоб руський володар разом із шлюбом з їхньою сестрою прийняв християнську віру. Князь Володимир погодився і, обвінчавшись у Корсуні з грецькою царівною Анною, вивів свої війська з Криму. Тривалий час князь Володимир був ревним язичником і, як і весь його народ, поклонявся давнім слов'янським богам. Однак язичництво не могло забезпечити могутності князівської влади, єдності усіх давньоруських земель. Літопис згадує про вибір Володимиром релігії, яка найбільше відповідала б культурі та світобаченню народу, потребам князівської влади і держави. Князь зустрічався з послами з країн ісламу, іудаїзму та римського християнства. Проте його остаточний вибір зупинився на християнстві грецько-візантійського обряду. Посланців до Константинополя особливо вразила велич візантійських храмів та краса внутрішнього оздоблення церков. Бояри, зважуючи переваги візантійського християнства, казали князеві: «Якби лихий був грецький закон, не прийняла б його твоя бабка Ольга, а вона ж була наймудрішою з усіх людей».
У 988 році відбулося хрещення Русі. У літописі про це сказано так. Як Володимир прийшов до Києва, звелів поскидати ідоли, одні порубати, інші кинути у вогонь. Перуна наказав прив'язати коневі до хвоста і тягнути з гори до ріки. У Києві на той час жило багато прихильників християнства, тому збройного супротиву новій релігії мешканці стольного граду не чинили. 12 серпня кияни зібралися над Дніпром для хрещення. У присутності князя, бояр, грецьких священників із Корсуня люди заходили у воду і приймали хрещення. У деяких містах, наприклад, у Новгороді, проти нової релігії піднімали повстання. Усі вони були придушені князівськими воєводами і тому казали, що Русь хрестили вогнем і мечем. Обряд хрещення зачепив здебільшого великі міста Русі. У селах народ ще довго молився по капищах і приносив жертви язичницьким богам. Після хрещення Володимир отримав нове християнське ім'я Василь. У Києві перед княжим двором на місці Перуна князь поставив церкву святого Василя. Згодом почали зводити муровану церкву Богородиці або Десятинну. В Україні з введенням християнства були заборонені людські жертвоприношення. Християнство прилучило українські землі до візантійської культури, відкрило шлях до мистецьких, культурних та наукових надбань християнських народів.